Йоу, всім привіт! Сьогодні вас чекає такий досить приємний відос. Просто багато арештів, перестрілок я не пам'ятаю, чи багато давно відос монтував. Також в кінці відоса буде розіграш, обов'язково додивіться до кінця. Я думаю, що шанси у вас виграти дуже великі. Також чуть не забув сказати, вводьте обов'язково мій промокод на другому рівні ось тут. Медіс капсом вводите, на другому рівні получаєте бонуси, там тудим-сюдим. Так що, приємно перегляду.
Это ви молодець, конечно. І я також суб'єкт, блядь, моє посвідчення знайомтесь, будь ласка.
А чого у вас фотографія у посвідченні, ви з маскою? Як це так? Я не можу ідентифікувати вас по посвідченню. Можливо, ви украли його.
Давайте, їжджайте вже, бо самі 61 порушили дорожнього кодексу.
Докажи.
Доказать?
Погнали, дальше.
Побежали. Направо он за вагончиком убежал.
Угу. За Лівер
Ну, если машина пропала, то да. Машина стоит, нет, мы не за ливер пошел. В сиськах ищи.
О!
Картель подъехала. Бегу, бегу.
Пол. Я кафнув?
Да.
Офіцером СПД являюсь затримані за статтею 10.9 Кримінального кодексу, саме посягання життя держслужбовця.
Золотые купола. Душу мою радуют. Взагалі порушили вообще. Це називається ПДшка. Слідіть за порядком.
Що? Що?
Нічого, нічого.
Нічого, нічого. Чо-чо?
Нічого, нічого. Нічого, нічого.
Чо-чо-чо-чо?
Ти хворий якийсь чи що?
Чо-чо-чо?
Хворий, кажу.
Громадянин, чо-чо-чо?
Питаю, ти хворий?
Коротше, це процесуальні дії будуть перенесені до ITT LSPD. Майте на увазі, громадянин. А права я ваші потім зачитаю після обшуку, які будуть там. Так що не переживайте.
Ні, ти давай вже зачитай.
Зараз відкрию двері, посажу, пристібну, закрию двері. Ні. Коли будете в тюрмі сидіти, я буду вас згадувати.
Громадянин, ви ж самі до нас домахалися, ви самі постріляли.
Правильно, бо тому що ви порушуєте. Хто за порядком буде
Так ви теж порушили.
Ого.
слідкувати, як не я?
Ого.
Так ви самі порушили 6.1 дорожнього кодексу, зупинка на недозволеному місці, ви стали посеред дороги.
Ні-ні-ні, я котився, неправда. Я не став.
Неправда?
Чи, напевно, ви так порушили, щоб ми замітили, а ви потім під'їхали, да? Самі, хоча ми хотіли вас стопити.
Да.
Получається, ви провокатор і ви порушник?
Ні, я вообще чиста душа, це ви не праві.
Та до чого тут дорожній кодекс? Для чого ви почали по нам стріляти?
Та все пофіг, давай сиди вже і мені пофіг.
Вам пуфік?
Та, давай, сажай, їдь скорше, щоб посидіти.
Це що, признаєте свою вину?
Да, давай.
А у вас багато зброї з собою?
Ну, сумка.
Ого, ну я тоді вилучу її.
Добре. На здоров'я.
Все на благо держави.
Тримай бронебійки, мені дуже шкода, що я їх потеряв.
Та я нічого не отримую, це все державі.
А, точно?
Це держава, да. Точно.
Конечно. Суп даю.
Суп не даємо, конечно, вам. Недостойні.
Ой, помало, пане поліцейський.
Так, Лада, проїжджайте далі.
Чуєш? Чуєш, чуєш, а ну іди сюди, Франческо.
Переночуєш.
А ну, та що ви зійдіть з дороги, громадянин.
Не буду.
Зійдіть з дороги. Так, 4, 9.
Та бля, ну скільки, якщо я поїду патруль, там буде похідка, ні? Ну хоча б тисячу дай.
Коротше, це і прохлопаю верхній та нижній шар одягу, знайду документи.
На сьогодні покатати.
Не надо.
Угу. Знайду документи, знайшов документи. Так, зірву масочку.
50 грошей. Сенки.
Бляха, давай хоча б маску не здирай, то сама моя дорога маска.
Все, все, все.
Так, маску зірвав, ідентифікував особу. Після чого подивився у ваші кармани. Ну, що я вам скажу, треба буде вилучати.
Так что, едем? Куда-то.
Там це у вас зброя, патрони, це все буду вилучати. Коротше, слухайте права ваші.
А, ты Винсент, все понял. Я думал, ты водитель, ничего себе.
Блять. Так, добре, прохлопай.
Я, ти вот, адвоката жду.
Хочете адвоката?
Да.
Ну так і раніше сказати. Казали, що не хочете, признайте свою вину.
Ви мене питали, що я хочу адвоката.
Хочете чи ні?
Да.
Добре. Ви зараз потратите свій час на адвоката, він вам не поможе.
Маску, надеюсь, ты сорвал?
Да.
Ща мій приватний приїде.
Тап, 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 тап.
Ти тільки руки розв'яжи. Розв'яжи руки, я маю право на адвоката.
Так я адвоката викликав. Що ще потрібно?
Розв'яжи руки, я маю право на один телефонний дзвонок.
Чуєте, громадянин, нічого не хочете шефу сказати поліції, от перед вами стоїть.
Здорово.
Ви викликали адвоката?
Да, я викликав.
Можно мне адвоката? Можно мне адвоката?
Дивіться, пане, являюсь державним адвокатом. Дістану посвідчення, покажу на рівні вас, не передаючи в руки.
От это ви молодець, конечно. І я також суб'єкт, блядь, моє посвідчення знайомте вас.
А чого у вас фотографія у посвідченні, ви з маскою? Як це так? Я не можу ідентифікувати вас по посвідченню. Можливо, ви украли його?
Я?
Оце моє посвідчення.
Да, покажіть ще раз ваше посвідчення.
Тримайте, пане.
Пока я не моє посвідчення.
Так ви там в масці, я не можу вас ідентифікувати. Як вам видали таке посвідчення?
Може, ви його вкрали? На жаль, я не можу цього зрозуміти, що ви адвокат. Може, затримаєш його?
Алло.
За что?
У нього посвідчення, він пес в масці.
Коротше, мене цього ПДшники в тюрягу забрали.
Да и что?
Тепер буду на зоні блатной. Сатік 5528.
Все получается. Ой, подождите. Все получается адвокату.
Незнайомець 955.
Ми не можемо вас ідентифікувати. Ви не можете надавати послуги адвоката. Так у нього, напевно, в базі даних така.
Адвокат, ти ж адвокат, да?
Опа.
А куда делся?
Ого.
Так, що ви кажете, пане?
Я
Ще раз.
Ну, надо, надо, надо.
нічого, я мучу.
А дайте мені своє посвідчення також.
Звісно, надам, давайте дістану, зараз дам. Своє посвідчення покажу на рівні глаз.
Все, ви свої дзвінки вже закінчили?
Да, ну я жду, не адвоката то відмаже.
Все, кайданку
Там ще невідома
Що ви хочете?
другу нас
людина на фото, я не вірю, що це ви.
Ні.
пристебну до вашої руки і візьму під ручечку.
Можете інфо дати по номеру паспорту, пане, можу вам передати до паспорта, також руки покажу не передачу в руки, можете ознайомитись.
Ну, мені треба фотографія.
Ну, вам не потрібна фотографія, можете інфо дати по номеру паспорту, можете ознайомитись.
Там може. Ні, це підроблений.
Так, це не підроблено.
Це підроблено можливо бути.
Це не підроблено, це затверджено. Неможливо. Можете ознайомитися з реєстром адвокатів, там є серія номеру паспорту.
Я не можу, я не можу. Я розумію, на фотографії не той
А
Во-во, серія
адвокат.
покажіть
номера
По серії паспорту ви
ваші документи.
паспорта, давай не той вот.
можете. Дивіться, пане, ознайомитися, покажу посвідчення на рівні глаз, не передачу, ви можете ознайомитись.
Покажіть ваші документи.
Але я вас не стріляв, я стріляв по дорозі вже.
Ні, не можу я вас ідентифікувати, а документи покажіть.
Ви можете інфо по серії паспорту.
А як я можу дізнатися, що ви не викрали це посвідчення? Документи ваші покажіть.
Віддай мою зброю, ти бородатий.
Не посвідчення, а документи.
Давайте дістану паспорт. Давайте дістану, пане, покажу вам, не передачу в руки.
Ти що, граєш чи що?
Можете ознайомитись, ви
Опа, ліцензію
Дивіться, в документах ви.
можете інфо дати по паспорту, також подивитися в реєстрі адвокатів.
ще порвав, да?
Дмитро, можете якось його там.
Ти бородатий, знаєш, хто я такий?
Дивіться, ви в документах ви так само в масці.
Знаєш, хто ти є бородатий? Знаєш?
Може, ви документи так само вкрали?
Так, ви можете ідентифікувати по серії. Ні. По серії паспорту ви можете ознайомитись.
Ну як я можу ідентифікувати, якщо я не знаю, чи це ваші документи, громадянин?
Оце затверджено. Це затверджено, розумієте, коли адвокати затвердили мої.
Ну з чим затверджено?
Коли адвокатів, пане, ви можете ознайомитися з реєстром.
Фотографію, хто вам посвідчення видавав та документи?
Скажіть, за що затриманий громадян.
Не скажу вам, я не знаю, хто ви.
Ви знаєте, хто.
Хто цей в вусах громадянин позаду?
Я звідки знаю? Ви знаєте, ви можете інформувати по серії
Не знаєте?
Моргенштерн.
паспорту, пане.
Не можу я так зробити.
Зайдіть в реєстр адвокатів, ознайомтесь з моїм посвідченням і передивіться звідти і ідентифікувати, що я являюсь адвокатом, чинним державним.
Не можу я так зробити. Я не знаю, чи це ваш паспорт, чи це ваше посвідчення.
По номеру пробий.
Може.
Я ці номери ніяк до вас не можу прив'язувати, тому що там пес вообще на фотографії.
Може.
Як я можу прив'язувати до цього?
Де пес?
Ви вкрали, можливо, документи і посвідчення, і зараз ви
О, чув адвокат, він тебе обізвав.
Ви не можете стверджувати, пане, можливо, вкрав, можливо, ні, це ваші догадки.
показуєте.
Ви можете інформувати мене по серії паспорту.
Ну докажіть, що ви адвокат. Ви не можете доказати, що ви адвокат, ви розумієте це?
Ви можете. Можу доказати.
У вас пес на фотографії.
У мене є посвідчення адвоката.
Яке посвідчення з псом?
У мене є посвідчення адвоката.
Ну що є?
Пишем адмінам.
Ви нормальний? Ідіть переробіть посвідчення, і тоді я прийму вас.
Ваші адвокатські послуги. Як це адвокат з посвідченням з псом гуляє, я не розумію.
Здорово.
А що у нього татуха на лиці? Як він може у мусарні працювати?
Ого. В мусарні? Я в мусарні не працюю.
А де ти працюєш?
В поліції, в LSPD.
Ну то є мусора.
Що?
О, коротше, 10-11 вам ще образа держслужбовця.
А, ну да, ми прям уточнили.
Так, кстати, 8-6 забув вам додати, це незаконне придбання використання зброї.
Так, вільною рукою дістану телефон з кишені, звірю час на годиннику 22:08, адвокат був запрошений.
Опять, что ли?
Ти не
Повернув телефон до кишені.
Так в мене ліцензія є.
викликав адвоката. Адвоката не викликав.
Я викликав державного адвоката.
Ти не викликав.
Викликав, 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 викликав.
У мене ліцензія є. Алло.
Пане, ви будете?
О, ти бачив до зміни по фото в паспорті?
Алло.
Да.
Хто дзвонить?
Це, походу, адвокат не адвокат і спарився.
У мене ліцензія є.
Адвоката не буде зараз.
Ну то ждем тоді другого.
Очікуємо.
Да, очікуємо адвоката.
Очікуємо.
У мене є ліцензія, яке незаконне зберігання зброї.
Нема у вас ліцензії, я дивився.
Де, а де дивився, що в мене є, що в мене немає ліцензії?
Так, зараз викличу, походу, ще раз адвоката. Бо того
Так чого право
Добро, то ти не дав відповідь.
не було.
реалізовано ж?
Ну, дивіться, то ми не знали, чи то адвокат.
Адвоката викликали, право. Ну, прийняв хтось, він не прибув.
Де ти з чого ти взяв, що в мене нема ліцензії?
Ну, хоча да, чекаємо 10 хвилин з прийняття виклику.
10, 10 хвилин просто.
Телефонний дзвінок.
Ай, де ти взяв, що в мене нема ліцензії на зброю?
Не знаю, зараз.
Мудрик.
Ну так ти не знаєш, то що ти мені пишеш?
Хто дзвонить?
Нема ліцензії, ще раз обшукав, подивився.
На що ти ПДшників душиш?
Що ти це розказуєш?
Відстібну, попочухувати стібну кайданку від громадянина пристібнути підлегле.
Де ти дивився?
Давайте. У вас є 5 хвилин.
Я тобі нічого не давав, ніякі документи.
Ти може відійдеш від мене,
Так я подивився, я
Дістав телефон, звірив
щоб я міг більше
прохлопав вас, первинний обшук робив.
час на годиннику 22:09. У вас 5
А в мене нема з собою документів, в мене нема з собою ліцензії.
Вторинний обшук я робив.
Вона в мене вдома лежить.
Ну, ти все?
Ну так все, їдемо додому, я покажу, що в мене є ліцензія.
Ага, ну гай дома і. <laughs> Добре, розкажеш. Прийшов якийсь адвокат з посвідченням, тому взагалі фотографія пса.
Три статті.
На документах
А,
Адвокат буде?
так само. Я взагалі здивований дуже сильно.
це не діло, це не діло.
А ваш приватний адвокат де?
Да.
То що дзвонили? Де всі ваші
В LSPD.
Трубки не взяв.
адвокати? Ну, бачите, дуже у вас зв'язки круті.
Я в ЛСПД.
Ні, ще 2 минути, альо, ще тільки хвилина пройшла.
Громадянин, вторинний обшук зараз проведу.
Роздам запис усім учасникам, окрім затриманих.
Ревік не забирай. Я вийду з тюряги, тобі ще шоколадок насиплю. Йо-моє.
Так, коротше, все вилучу.
Зачем?
І це, і зараз бланки всі заповню і посаджу. А за що? 10-9 стріляло мене, помните?
Три. Ну, то добре.
Також 8-6 незаконне зберігання використання зброї. У вас немає ліцензії з собою.
Є, подивись, зніми, в мене в кросовки, в мене в кросовки.
В будь-якому випадку, навіть якщо є, ви незаконно використовували зброю, тому що ви стріляли проти мене. 10-11 ви сказали, що ми мусори. Так що, ну, тут все обосновано, я нічого лишнього не дописував.
А що ти вважаєш себе мусором?
Так, ви сказали самі, що ми працюємо в мусарні.
Ні, ну якщо ти так обідишся, значить ти.
Ну, дивись, ти сам це сказав.
Пане Джим Востедес, може цей далі в патруль?
Ні, не царське діло.
без злочинців ловити. От таких як оця змія.
Що будете зі мною ще 44 минути стояти? Мені теж подобається.
Все, наклонився, забрав один тапок, буде один мій.
Наклонився, забрав другий. Поклав сумку.
Ну вообще разули, пиздец.
Утік.
А попей.
Пане Джим Востедес, ви мені потрібні.
А, зачем?
Ви мені потрібні.
Поліція!
Хто це говорить?
Це я говорю.
Ви що, негідник?
Затриманий.
Нас засекли.
Во, бігають два.
Блядь, то ж, блядь, рухається нахуй.
А потім снайперка.
Тормози, тормози, бля, я виходжу, стріляю всіх, мені похуй. Давай.
Тут зайшли мені в спину.
Блядь, откуда ты появился? Пиздец.
Вони думали мене престижно забрати, поняли, в спину вийшли без гасити. Да, і якщо ви признаєте свою вину, у два рази менше весь термін йде.
Признаю.
Чому ти не пішов в поліцейський департамент після того, як тебе відкинули з варни?
Бо я капти граю за Мару.
Тих, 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 тих. Третій фільм закапати срочно.
І деньги получаю за Мару. 40.
Хто стріляє по ним? Зупиняємось. Офіцером СПД являюсь, зупиняємось, громадянин. Офіцером СПД являюсь, зупиняємось. Проникли на азот, зупиняємось, громадянин. Проникли на азот, зупиняємось, громадянин. Проникли на азот, зупиняємось, громадянин. Зараз дістану тайзер.
За що нахуй?
Шановний, ви по ЗОТ бігали, я бачу. Андрій, може він там стріляв, що ж робив? Не бачив?
Що бігав.
Бігав. Ой, громадянин, чого ви матюкаєтесь? Коротше, цей, дивіться, посвідчення я вам зараз покажу.
Угу, щось здається, що ми хуй це дожнем.
Я думаю, що шанси є.
О, как.
Бля, наїбало.
О, как. Блять, блять. Сука, я это люблю, на. Откати ты хуй. Я хочу, щоб це було в наступному відосі.
Та таким не цікаво писати, треба.
А ви з ТЦК?
Офіцером СПД являюсь, зупиняємось.
Да, сильно видно, що я ТЦКшник.
Громадянин, вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи. Можете побачити мій жетон.
Кто, я или что?
Вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи, так.
А вы из ТЦК?
Ні, ні, ні. Офіцер поліції, подивіться на жетон.
Точно?
Вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи.
А там ТЦКшник есть в багажнике?
Ви порушили дорожній кодекс? Порушили дорожній кодекс 5.1 дорожнього кодексу. Вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи. Вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи.
Что я порушил?
Вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи.
А если там ТЦКшник? Там он за забором ТЦКшник спрятался. Ну блин, ну что ты делаешь?
Миша злой, пизда.
Ну зачем тачку ломать?
Так, все, нахуй, я с такими приколами давлю тактическую кьюху.
Офіцером ЛСПД являюсь.
А за что?
Ні, не починай, все нормально.
Что ты делаешь?
А чо ти?
Да не, Миш.
Він.
Офіцером СПД являюсь.
Що за хуйня?
Затримані за статтею...
Та тут ТЦК, він в ТЦК мене везе,
Відійдіть 10 метрів від процесуальних дій.
Це ж їбало.
по машині.
Затримані за статтею 10.12 Кримінального кодексу, саме непокора державному службовцю. Блін, уже 12 тисяч коїнів.
І ні, два.
Да що ж... О! 35-й Skyline! Ти вже круто.
Он уже проебал 7 тисяч.
Ой, ты мужчина мужчинский. Это тебе дали <laughs> Видишь, тебе везет
О, ще один. <laughs>
Бачо.
мне.
Може, це судьба?
Да, Коня, даже не думай.
А ну.
Ты его видос сейчас записываешь?
Бай. Ну, вообще, да, якщо що ж випаде. Єбать, R35! О! Ну, блін, я думаю, це потужніше буде, так виглядає файно. Тоже хуйня.
Я, кстати, так смотрю, пока я зашел, ты с диапазона 11-16 так и не вышел.
Ще 500.
Ты типа слил, отбил, слил, отбил, слил, отбил.
Ще 1000. <laughs> То може рано чи пізно що ж упаде? Потужно.
Да, я на эту теорию верю на самом деле, блядь. Очень много, очень долго, очень муторно, но упадет рано или поздно.
Крутани один без анімації. Ой, з анімацією, точніше.
Давай ще 5 щитів. Дивись. <laughs>
<laughs> Блядь.
Четвертий.
Это пиздец.
Блін, мене. А до цього вони, мені здається, взагалі не падали. Ці R35.
І це для приколу вкинути, відкрити цей.
Все, кейс.
34-ка! <laughs> Блядь.
Да, R32 мені падав ще сьогодні.
Ему реально Ниссаны, блядь, сыпятся, пизда.
Всім дякую за перегляд, дякую, що подивились, щоб взяти участь у розіграші, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть любий коментарій, але головне, щоб там був ваш нік. Ваш нік має бути ім'я, прізвище, з нижнім подчоркуванням, все як має бути, щоб, якщо що, я вам гроші скину через банкомат, щоб вам не писати. А так, взагалі, розіграю мільйон, 5 призових місць по 200 тисяч, я думаю, що буде дуже приємно. Всім дякую.